Забута мелодія нічних шепотів. У невеликому містечку, затишно розташованому між густими лісами та забутими пагорбами, жили люди, які вірили у силу нічних шепотів. Вони казали, що вночі, коли світ спить, тиша розмовляє з тобою. Але одна ніч вирізнялася серед усіх інших. Ніч, коли місяць став червоним, а темрява ожила, набуваючи голосу. Ласкаво просимо до нового епізоду на каналі Нічні Шепоти. Еленора, що нещодавно переїхала в містечко, почула про стару легенду, яка говорила про мелодію, що лунає зі старого покинутого будинку на краю міста. Кажуть, що ті, хто чує цю мелодію, більше ніколи не повертаються до реальності. Цікавість переважила страх, і вона вирішила розкрити таємницю цієї мелодії. Під покровом ночі, озброєна лише ліхтариком та своєю цікавістю, Еленора пробралася до будинку. Всередині панувала непроглядна темрява, але вона чітко чула ніжний напів, що сповнював повітря. Вона піднялася на горище, де мелодія ставала все гучнішою та очевиднішою. На горищі Еленора знайшла стару скриню, з якої вирвалася мелодія. Відкривши її, вона побачила старовинну музичну скриньку, що безкінечно грала. Коли вона торкнулася скриньки, примарні фігури почали з'являтися навколо неї, шепочучи стародавні слова. Еленора зрозуміла, що музична скринька була проклята та що шепоти були душами тих, хто колись чув мелодію і залишався в цьому будинку назавжди. Вона спробувала втекти, але двері вже були замкнені чарами. В останній момент, використовуючи весь свій розум та хоробрість, вона змогла зламати прокляття скриньки, зупинивши мелодію та визволивши душі з їхньої вічної в'язниці. Коли вона вийшла з будинку, перші промені сонця освітили її обличчя. Містечко більше ніколи не чуло мелодії, а Еленора стала частиною легенд, що перетвар... що передаватиметься з покоління в покоління.
Так закінчується ще одна історія від нічних шепотів. Але пам'ятайте, страх живе в кожному кутку нашого світу, чекаючи моменту, коли ви вирішите подивитися в темряву, чи готові ви слухати, що вона шепоче вам.